Звичай святити паски став компромісом між православним духовенством та мирянами-язичниками, які не хотіли відмовлятись від традицій. І таким чином свячення Пасхи нібито нейтралізувало її магічний чаклунський ефект. Людей переконали, що можна їсти свячені паски, незважаючи на те, що Пасха не є християнським символом. І більше того, це ідоложертвене приношення, що суворо заборонено у християнстві. І істинний біблійний Великдень не має нічого спільного з язичницькими ритуалами. Історія Великодня починається з давніх давен, коли Бог вивів свій народ з єгипетського рабства у ніч Великодня, коли відбувся вихід, Бог наказав заколоти пасхальних ягнят і мазати кров'ю косяки дверей. І була кров знаменням на будинках, і ангел-губитель побачив кров і пройшов мимо, пройшов повз. Тоді страшна трагедія вибухнула там, де не було пасхального ягня. У кожен дім увійшли смерть та прокляття. Всюди були мерці від дому фараона до дому раба. А народ Божий здійснив Великдень, тобто перехід зі смерті в життя, з рабства у волю, від проклятого життя в благословенне. Ось яка насправді історія Великодня. Що це не обряди, це не паски, а це договір з Господом, коли ми приймаємо в своє життя благословіння життя, а не навпаки. Навіть не розуміючи, приймаємо в своє життя прокляття, виконуючи ці обряди. Тому будьте розумні, тому що з Богом ми маємо розум, щоб розуміти, де правда, а де брехня.